Мир вам, дорога церква! Сестри проспівали молитовний псалом за нашу країну, і в тривожний час Біблія каже, нехай Господь озветься. Бог Якова хай захистить тебе, хай допоможе Він тобі з Сіону. І ми віримо, прийде та мить, і ми почуємо те слово «мир в Україні». Це просто буде неймовірна мить, це буде щось надзвичайно прекрасне, яке потішить не тільки народ Божий, але принесе благословення і спасіння для нашої України. Слава Ісусу Христу! Іван Олександрович уже анонсував трішки, про що я буду сьогодні говорити. І дійсно на моєму серці сьогодні продовжити наші роздуми над темою П'ятидесятниці, адже ми п'ятидесятники, правда? Ми християни віри євангельські, п'ятидесятники, і як важлива, як близька для нас ця тема, тема свята Трійці, свята П'ятидесятниці, в єврейський Шавуот, свята тижнів. І ми розуміємо, що ми живемо з вами в такий час, коли по-особливому ми потребуємо сили Божої, ми по-особливому потребуємо мудрості від Бога, щоб нам, йдучи цим життєвим шляхом, розуміти Божу волю і виконувати її. Нехай Господь нам у цьому допоможе і благословить. І дійсно, нехай ця подія або це свято, ті роздуми, вони надихають нас на продовження робити добрі вчинки один одному, ближнім нашим, продовжувати дійсно звершувати Боже діло і бути підтримкою, бути підбадьоренням, бути втіхою один для одного. До цього нас закликає сьогодні Господь. Я постараюся максимально швиденько, цінуючи нашим часом, але звернути особливу увагу саме на те свято. І ми у першу чергу йдемо зі Старого Заповіту, потім Новий Заповіт, і будемо роздумувати, розважати над Божим Словом. Перше місце, яке я прочитаю, книга Повторення закону, 16 розділ, будь ласка, з 9 вірша. «Після цього відрахуєш собі 7 тижнів, починаючи відрахунок 7 тижнів з того дня, коли почнуть жати серпом ниву. Будеш відзначати свято тижнів для Господа, свого Бога, принесенням добровільних щедрих дарів, які даватимеш відповідно до того, як Господь твій Бог поблагословив тебе на місці, яке обере Господь, твій Бог, щоби там перебувало Його ім'я. Будеш веселитися перед Господом своїм Богом ти, твій син і твоя дочка.
Із прочитаного тексту Слова Божого ми можемо побачити, що ось це свято П'ятидесятниці, свято тижнів Шавуот, воно мало ціль або навчало Божий народ, щоб бути вдячним Богу. Ми прочитали цей текст і ми почули, що дійсно Бог закликає Божий народ приносити подяку. І коли ми були уважні, дійсно каже, з того, чим Бог благословив тебе. Тобто Бог не вимагає надміру, але Бог каже, те, чим я благословляю тебе, Божий народ, діти мої, будьте вдячні мені. Принесіть мені подяку, тому що Бог достойний того, щоб ми Його дякували за все. І ми не випадково кожного ранку, коли маємо молитовні служіння, і перша молитва – це вже традиційно. Ми вже розуміємо, що перша наша молитва, вона молитва подяки, правда? Молитва подяки Богу за те, що подарував нам життя. Ми дякуємо Богу за те, що оновив милосердя. Ми дякуємо Богу, що маємо зустріч. Я в п'ятницю на молитві казав, що один день на з'їзді один чоловік, він дуже мудру пораду дав або сказав таку цінну річ, яку я закарбував в своєму серці. Він каже, Бог дав нам можливість зібратися сьогодні. І ми за це повинні бути вдячні Богу. Бог дав можливість сьогодні побачити один одного, привітатися один з одним, і ми за це повинні бути вдячними Богу. Тому що ми не знаємо, з ким і коли ми зможемо ще зустріти. Я думаю, що ви звернули увагу сьогодні і потішилися, зраділи, що ми сьогодні бачимо Анатолія Івановича. Церква заскучила і рада вас бачити, Анатолій Іванович. Слава Господу! Знаєте, це дуже добре, коли ми замічаємо один одного, коли ми можемо підбадьорити один одного, коли ми можемо помолитися один за одного, це велике благословіння. І взагалі, коли ми читаємо Боже Слово і звертаємо особливу увагу на те, як Бог говорить до свого народу те, що торкається свят, то Він через свята вчить свій народ. І я би хотів би, щоб дійсно, коли ми святкуємо певні події, відзначаємо певні події або згадуємо певні моменти, щоб це надихало нас або навчало чомусь нас. Не просто ми відсвяткували, гарно провели час, але щоб з цього отримали важливий урок служіння нашому Господу. І давайте ми прочитаємо далі. Второзаконня, повторення закону, 16 розділ, 16 і 17 вірші. І ми бачимо, що в цьому місці писано, що це свято тижнів, воно одне із трьох найбільших свят в єврейському народі, в Ізраїлі. Тричі на рік. Кожний твій мужчина з'являтиметься перед Господом, твоїм Богом, на місці, яке він обере, на свято опрісноків, на свято тижнів про яке ми сьогодні говоримо, і на свято наметів. Однак, зверніть, будь ласка, увагу, однак не з'являтимешся перед Господом з порожніми руками. Кожен по змозі прийде зі своїм даром відповідно до благословення Господа, свого Бога, яке Він дав йому. Кожного разу, коли я читаю це слово, знаєте, що я згадую, куди я лину? На День подяки у нашій церкві. Оце слово, воно чітко або конкретно нам говорить про ту подію, яку ми відзначаємо. Зараз буквально просто на мить пригадайте минулий рік День подяки. Знаєте, ми можемо навіть згадати, де що лежало. Пам'ятаєте? Де які плоди були на цій сцені. І я звертав особливу увагу. Знаєте, чому? Тому що після цього Дня подяки ми на кінець-то змогли зробити з сім'єю фотографію. Так? Тому що зібрати всіх дуже складно, дуже непросто. Але на цей День подяки ми сфотографувалися з дітками, з дружиною. І я мав можливість розглянути всі ті плоди, всі ті дари, які Бог благословив народ свій. І знаєте, я кожен плід як досліджував. І навіть хотів знати, з чийого це городу, з чийого це садочку, дещо я все-таки визначив, оприділив, да. І, знаєте, велика подяка Богу, що неймовірні плоди, вони виростають на наших городах, у наших садочках. Це і яблука, і груші, і картопелька, і бурячок, і все інше. Але велика подяка Богу за те, що тут, у Бердичеві, росте такий чудовий виноград. Знаєте, от там, пам'ятаєте, така, якби, гілочка винограду, лоза була, і на ній багато плоду було. Важко повірити, що це в Бердичеві росте, але це Божа милість. Це Божа милість до кожного із нас, але слава і подяка нашому Богу за те, що Він кладе на серце Божому народу найкраще. Ви чуєте, на що я зараз звертаю особливу увагу? Найкраще, як каже Біблія, те, чим Бог благословив свій народ, воно приноситься на офіру нашому Богу, щоби подякувати Йому, щоби благословити Його святе імення і просто сказати: Господь, я дякую Тобі. Ми живемо в тривожний час, ми живемо під час війни, але Ти посилаєш Твоє благословення, Ти не лишаєш свій народ. Слава Ісусу! Ми щиро дякуємо Тобі, Господь.
Я рухаюся далі. Ще один важливий момент або подія, на яку хочу звернути нашу увагу, яка дотична до цього свята, на 50-й день після святкування Пасхи, коли єврейський народ вийшов з Єгипту, Бог подарував своєму народу скрижалі, кам'яні скрижалі, 10 заповідей, Тору. Буквально Тора перекладається «кинути вчення», Бог дав вчення. Ми сьогодні багато чули про це. Бог дав своєму народу своє вчення. І дивіться, Вихід 24:12. І сказав Господь Мойсеєві: підіймися на гору, підіймися до мене на гору і будь там, і я дам тобі кам'яні скрижалі з законом і з заповідями, які я написав, щоб їх навчити. Книга Вихід, 31 розділ, 18 вірш. Коли Господь перестав до Мойсея промовляти на Сінайській горі, то дав йому дві скрижалі свідоцтва, кам'яні таблиці, написані Божим перстом. Шма Ізраїль Адонай Елогейно, Адонай Ехад Барух Шем Квот Мельхуто Леолам Вает. Слухай, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один є. Благословенне ім'я Його, славне царство Його на віки віків. Амінь. Алілуя. Слава нашому Господу. Сьогодні Ісус промовляє до кожного із нас. Сьогодні Ісус промовляє до нашої України, і ми читаємо це Матвія, 11 розділ, 29 вірш. «Прийдіть до мене, і що зробіть?» І другий момент, важливий момент, про який сьогодні під час цього служіння багато вже говорили, і навчіться від мене. Тобто Ісус каже, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я заспокою вас. Але друга важлива ціль Ісуса Христа у цьому місці Писання каже, і навчіться від мене. Чому? Тому що я тихий і покірливий серцем. І тоді ви знайдете, от співали щойно псалом, мир і спокій. Знаєте, і дійсно такий мир і такий спокій прийшов на серце. Я дякую вам, сестри. Нехай Господь благословить. І ось Ісус каже, прийдіть і навчіться від мене. Коли ми читаємо Євангеліє від Івана, 15 розділ, 4 вірш, дивіться, що каже Ісус, перебувайте в мені. Тобто перебувайте в Слові Божому, перебувайте в Ісусі, а я у вас. І як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати у мені. Ісус каже, перебувайте в мені, перебувайте в моєму вченні, тому що ви не зможете принести плоду для моєї слави, якщо ви не будете перебувати в мені. І далі ще одне, 10-й вірш із того ж самого 15 розділу. Дуже важливий вірш. Якщо будете зберігати мої заповіді, от дуже Цінно і важливо, говорить Господь. Якщо ви будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй. Тут інший переклад, у мене сучасний переклад українською мовою, і дивіться, як гарно сказано, то перебувати. Якщо ви будете виконувати Боже Слово, якщо ви будете перебувати у Божому Слові, каже Господь, то ви уже перебуваєте у моїй любові. Алілуя! Це просто неймовірно. І третій момент, на що я звертаю нашу увагу. Третє, про що нам говорить ця прекрасна подія, про яку ми говорили уже місяць і продовжуємо про це говорити, тому що це наповняє наше серце. Біблія каже, чим наповнене серце, те неодмінно. Чуєте, неодмінно будуть говорити наші уста. І третій момент – це народження церкви Ісуса Христа. Слава Господу! Минулого разу, ви пам'ятаєте, я вас вітав з днем народження. І це дійсно неймовірно. Ми кожного разу молимося за іменинників, і це чудова традиція в нашій церкві. І це, знаєте, дійсно благословіння. Але є один день для християн віри євангельської, п'ятидесятників, коли ми святкуємо день народження разом. В один день ми маємо спільне день народження, коли ми можемо привітати один одного, коли ми можемо помолитися і благословити один одного, сповняючись Святим Духом і Його благодаттю. І я би хотів би звернути нашу увагу на деякі особливості народження церкви Ісуса Христа. Перше, церква народжена через роботу Святого Духа, тому що це був дійсно особливий день подяки. Це був день подяки для євреїв, П'ятидесятниця. Але Бог показав, що тепер буде новий врожай. І ми читаємо це Дії апостолів. Я не буду зачитувати другий розділ повністю, тому що ми часто на це звертали увагу. Я певен, що ви вдома ще і ще раз перечитаєте, тому що там просто неймовірна подія, яка відбулася і яка сколихнула весь світ. І дійсно це слово, воно сьогодні знову ж таки живе і діюче, воно підбадьорює нас. Але один вірш, 22 розділ, 41 вірш. Отже вони, тобто люди Божі, прийнявши з любов'ю, чуєте, зверніть увагу, будь ласка, я читав по-особливому, звертав увагу на кожне слово. Отже вони, прийнявши з любов'ю Його слово, з любов'ю Його слово, не просто почули, ну ми з вами згідні, тому що це є Боже Слово, а вони з любов'ю прийняли Його Слово і охрестилися, і приєдналися до них того дня зо 3000 душ. Алілуя!
Слава нашому Господу! Ось як слово діє. Якщо з любов'ю приймається Боже Слово, то воно звершує Божу дію в житті кожної людини. Другий момент, друга особливість народження церкви Ісуса Христа. Церква особливі отримала Божі дари і харизми, надзвичайні, надприродні здібності. І навіть Дії апостолів, 2 розділ, 11 вірш, вони почали говорити про що, Біблія каже? Про Божу велич, про Божу силу. Ось момент, коли люди збираються, вони не говорять про будь-що, про погоду, про політику, про економіку, про ситуацію, яка сьогодні є, а люди збираються, Божі діти, і говорять про великі Божі діла, про велику Божу велич. Хіба немає свідчень у Божого народу, як Бог кожного дня посилає відповідь на молитви? Хіба немає у нас свідчень, як Бог чує нашу молитву і являє свою Божу славу? Та ми всі є свідками, живими свідками живого Бога на цій землі. Слава нашому Богу! І третій момент. Дух Святий сповнив церкву особливою силою для служіння. Коли ми читаємо Боже Слово, то після свого Воскресіння і перед своїм Вознесінням, і це записано Дії апостолів, 1 розділ, 8 вірш, Ісус каже: «Та ви приймете силу». Для чого? І будете моїми свідками, де? В Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і до останнього краю землі. Слава нашому Господу! Сьогодні нам, як ніколи, потрібна сила Божа. Я вже говорив, сьогодні ми нуждаємося в тому, щоб Господь наповняв нас, щоб Господь відкривав нам свою волю і давав мудрості і сили йти за Ним і звершувати Його діло на цій землі. Четвертий момент, четверта особливість народження церкви Ісуса Христа. Церква стала тим видимим представником Бога на землі. Церква стала видимим представником Бога на цій землі. Ми читаємо Дії апостолів, 2 розділ, 6 вірш. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп, ми читаємо це в Слові Господньому, і були збентежені, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Ми можемо тільки уявити цю картину. Багато людей, які прийшли на поклоніння, але в якусь мить шум, і вони почули, що ці люди, які, як вони казали, хіба вони всі не галилеяни? Але вони говорять нашою власною мовою, з якою ми приїхали, якою ми розмовляємо, в якій ми живемо. Але про що вони говорять? Дуже важливий момент. Вони говорили про великі Божі діла, про велич Господню. І як важливо нам сьогодні, дорогі мої брати та сестри, в цей тривожний, складний, непростий час, але благословенний час Богом, бути тими живими свідками живого Бога на цій землі, бути послами того, кому належить вся влада на небі і на землі.
і бути виконавцями Його волі. Адже Господь у свій час покликав мене і тебе, дорога душа, із цієї темряви до дивного світла. Для чого? Щоб ми звіщали чесноти Його. Тому допоможи нам, Господь, але звіщали це в силі і в помазанні Святого Духа. Тож, побажання моє для вас, і ми йдемо до молитви. Нехай Господня благодать та сила Святого Духа перебуває з нами щоденно. І щоб ми були перше, про що я говорив сьогодні, перше були вдячні Богу завжди, кожного дня. Другий момент, щоб перебували в Його вченні, прийняли першу чергу Його вчення і перебували щоденно у Його слові на тій виноградній лозі і питалися Його соком, щоб Боже Слово, воно рухало нами. І третій момент, щоб ми сповнялися Духом Святим. Тому, Церква Божа, я закликаю нас до молитви. Нехай Господня благодать і нехай Господнє благословення наповнить сьогодні це місце і наповнить кожну сім'ю і кожну родину в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Молимось. Алілуя. Алілуя, величний. О, величний і чудний наш Господь. Твоє ім'я благословенне. Боже, я щиро дякую Тобі. І я дякую Тобі, що сьогодні ми маємо можливість бути в домі Твоєму, у домі молитви, Господь. Ми можемо схилитися перед Тобою і прославити і возвеличити Твоє святе імення, досліджуючи Твоє Слово, Господь, перебувати в Твоєму Слові, жити тим Словом, Господь, щоб бути виконавцями Твоєї святої волі, щоб Твоє благовоління, Господь, воно було до кожного із нас, щоб, дивлячись на життя Божого народу, Божих дітей, Господь, на подвиг душі своєї Ти дивився з задоволенням. Алілуя! І я благаю Тебе, Господь, допоможи нам бути вдячними, вдячними кожного дня, Господи. Адже велика вірність Твоя, мій Бог, і Ти пильнуєш над Своїм Словом. І нехай вдячність буде в кожному серці і в кожній душі. Нехай кожного ранку, Господи, прокидаючись, ми піднімаємо наші взори до гір і з подякою, з хвалою, з поклонінням виражаємо, Господи, цю дійсно хвалу і подяку Тобі, великому Богу, який достойний цього. Алілуя! І то, що сьогодні, той недільний ранок, Ти подарував нам зустріч, Господь, один з одним і зустріч з Тобою, мій Бог. Ми щиро дякуємо Тобі за це, Господи, і благаємо Тебе, допоможи нам бути гарними, добрими, хорошими учнями у школі Ісуса Христа, щоби, прийнявши Твоє вчення, ту здорову науку, Господь, ми жили цим вченням, Щоб воно навчало нас і надалі, щоб провадило цим життєвим шляхом, щоб дійсно та жива вода, ця жива ріка, Господь, вона з нашого життя переливалася в життя інших людей, о мій Бог. Для цього Ти покликав нас із цієї темряви до дивного Твого світла. Я благаю Тебе, Бог мій, допоможи, щоб ми були дійсно такими, якими хочеш бачити нас Ти. Допоможи нам бути наповненими Тобою, наповненими Твоїм життям, наповненими Твоїм Словом, Твоїми Божими відкриттями, Господь, Твоїми Божими свідоцтвами, Ісус, щоб це говорили наші уста, адже цим буде наповнене наше серце, Господь, і це буде життя для кожного із нас. Господи, я благаю Тебе, благословляю, благослови Божий народ, благослови кожну сім'ю, благослови кожну родину, благослови нашу Україну, мій Бог, во ім'я Ісуса Христа. І як важливо нам, Господь, не тільки читати, не тільки роздумувати, але перебувати в Тобі і сповнятися Святим Духом. О, величний, я благаю Тебе, допоможи, щоб ми наповнялися Тобою, щоб дійсно ми сьогодні, прийнявши силу від Тебе, були тими свідками, проповідували Євангеліє Твоє там, де ми є, Господь, але не тільки словами, але нашим життям, нашим поводженням, святим побожним життям в Ісусі Христі. Я прошу Тебе, Отче, надалі будь з нами, з кожним, Господь. Ти бачиш кожну душу, Ти бачиш кожне серце, Господь. Ти бачиш бажання і потреби народу Божого. І нехай Твоє благовоління, нехай Твоя Божа ласка і Твоя Божа благодать рясними потоками сьогодні орошає наші спрагнені серця. Нехай Дух Святий діє, і нехай Слово Твоє живе і діюче, і надалі, Боже, підбадьорює, відкриває нам волю Твою і вселяє надію, зміцнюючи віру, адже кожного дня ми в цьому маємо потребу. Я щиро дякую Тобі, Господь, за це єднання, яке ми сьогодні маємо. Це є любов Твоя до Божого народу. Це є знову ж таки милість Твоя і вірність Твоя, Господь, до кожного із нас. І я щиро дякую Тобі разом з народом Твоїм, з Церквою Божою, яку Ти з'єднав, яку Ти викупив дорогою ціною, кров'ю Ісуса Христа і з'єднав нас воєдино для того, щоб ми, поєднавшись воєдино, прославили Тебе, Господь, і возвеличували Твоє святе імення, щоб ми раділи з тими, хто радіє, і плакали з тими, хто плаче. Щоб ми були чутливими один до одного, щоб дійсно, Господи, звершуючи діло Твоє, ми робили це з любов'ю, і щоб ім'я Ісуса було прославлене і возвеличене в житті кожного із нас. Тобі, Господи, єдиному, щира подяка, слава, хвала і поклін великому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не уведи нас у спокусу, але збережи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Благослови вас Господь.